Ну що, Маркова перша криниця. Марк, як ти там, живий?
Тепло.
Копається добре.
Пісок дуже добре.
Ціле кільце треба відкопати. Давай, маслай. Знатиме, що таке батін хліб. Ну що, бойове хрещення в тебе, Марк. Навіть жумариться зміг. Вижумариться зміг. Бо я вже думав, ти там останешся. От маніяк, я в шоці. Ви подивіться на нього. Народився. Хлопчик, дивіться, хлопчик. Отак от. Застряв. Ну, давай кулачок. Красавчик. А ось кубка, яку Марк накопав. Ось така кубка. Гарненька.